Немає сенсу судитись, тому що все одно нічого не стягнеш. Залили вам квартиру, чи пошкодили авто, чи знищили ще якесь майно. І от я бачу та чую дуже багато історій, коли люди розповідають, що ми судились 10 років і потім все одно нічого не стягнули, тому адвокати всі брешуть і лише беруть ні за що кошти. Шановні, я хочу пояснити, що виконавче провадження – це також нелегко, як і судовий процес. Так, може трішки легше, однак він не може існувати самостійно. На жаль, повинен, але не може. Тому, якщо ви хочете реально щось стягнути, то треба, по-перше, звертатись до приватних виконавців. Вони більше зацікавлені в тому, щоб виконати судове рішення. А по-друге, не можна залишати цю справу на просто самотьок. Тобто вам треба обов'язково цікавитись, займатися і тому подібне. Якщо ви бачите, що виконавець або державний виконавець затягує стягування, або він відверто якось саботує весь цей процес, ви маєте право подавати відповідні скарги до Міністерства юстиції України, а також до суду для того, щоб оскаржувати дії безпосередньо виконавця і ним також займатися. Далі, що стосується стягнення, коли нібито немає коштів. Дуже рідко буває так, коли у людини ну от взагалі просто нічого немає. Ні машин, ні квартир, ні коштів, ні заробітної плати, нічого. На щось обов'язково вдасться накласти стягнення і щось примусово реалізувати. Інколи це навіть квартира, будинок, земельна ділянка чи автомобіль. А більш того, приватні виконавці, вони взагалі дуже творчі в цьому випадку, і вони можуть застосувати додаткові санкції, такі як заборона на виїзд за кордон, заборона на керування транспортними засобами, а також користування спеціальними правами на володіння там зброєю і тому подібне. От представте, якщо вашого боржника просто посеред якоїсь дороги висадять із автомобіля, і він не буде розуміти, що робити. Він побіжить до виконавця виясняти, що ж там таке і що йому тепер робити для того, щоб йому повернули водійські права. Я вам зараз привів декілька прикладів, яким чином може саме здійснитись примусове стягнення. Якщо ж ви просто виграли там справу, тягнули 6 років, там займались нею наполовину самостійно або з якимось адвокатом за 3 копійки, то нічого дивного, що у вас нічого не вдається. Це все через те, що у вас дуже інфантильне відношення до справ, до вашого життя, до законодавства та реалізації ваших прав. Тому підписуйтесь на мій канал, обов'язково слідкуйте за всіма оновленнями. Я тут надаю багато юридичних лайфхаків, і ви зможете підвищити свою правову грамотність.